Всім привіт! У нас знову субота і ми знову в дорозі. Сьогодні ми будемо їздити по садовим центрам, будемо дивитися та купляти рослини, які я запланувала посадити на нашій території. Бо, можливо, якщо скоро наступить тепло, то буде вже <laughs> трохи запізно.
Це були перші числа квітня, і я була досить здивована тим, що рослини тільки почали привозити до садових центрів з розплідників. Ми були у 4 садових центрах і не знайшли все, що я собі запланувала купити. Хоча щось ми все ж таки придбали. Хотіли, звісно, все і одразу, але як є, то так є. Можливо, при наступному візиті знайдемо щось цікавіше, ніж я собі запланувала.
Купили ми вчора отаку піхту Нордмана, я не знаю, ялиця, мабуть, правильно на українській. Будемо її висаджувати трохи пізніше, вона зараз у комі, нічого з нею не станеться. І купила ось таку вербу козячу. Я і планувала щось таке плакуче висаджувати на цій клумбі, десь отут посередині. І вирішила, хай це буде така ось верба, буде нас радувати своїми котиками кожної весни. Ось таку техніку ми нещодавно придбали для нашого газону. Це аератор-скарифікатор або, як в інструкції написано, ще вертикутер. Раніше ми газон вигрібали весь руками, ну, точніше граблями. І сподіваюся, що ця штука нам дуже допоможе полегшити нашу працю на газоні. Оце так у нас працює аератор. Він робить такі полоси і трохи прорізує газон, щоб він краще ріс. Ще є скарифікатор, будемо далі пробувати, як і він працює. І ось наш аератор скільки вичесав сухої трави. І зараз ми будемо пробувати оцю штуку зі спицями. Мабуть, це аератор, а оце скарифікатор.
Так, отак у нас працюють ці спиці, аератор, але, чесно кажучи, я чомусь не бачу різниці. Не знаю. Можливо, трохи, хоча ні. Треба все пробувати буде на ділі, коли трохи у нас підсохне газон та земля. Так, ну і в цей раз у нас те, що тут скільки трави сухої. Ну, не знаю. Зараз ми спробуємо трохи заерувати частину газона, і туди я буду досівати ось таке насіння газонних трав. Ми спеціально вибирали таке, щоб ось десь такий склад був, щоб він був досить різноманітний і, можливо, тоді газон у нас буде трохи кращий. І після того, як я досію газон, буду вносити ось таке добриво. Ну, ось результат. На сьогодні ми вже закінчили. Оцей шматочок газону, він у нас самий поганенький такий був. Ми його проскарифікували, мабуть, так правильно. В общем, прорізали такими, я не знаю, ножами. Я його засіяла газоном, десь засіяла, десь підсіяла трохи. І там, де у нас є трава, тут я додала добрива. Подивимось, що буде. Що хочу ще сказати. Сьогодні у нас ще досить волого, земля волога і треба його використовувати, коли земля буде трохи сухіша. Через кілька днів у нас буде сонечко, і тоді решту газону, мабуть, будемо обробляти. Ну і посадили ми нашу вербу козячу, саме там, де я і планувала. І хочу ще понад забором посадити або ялівці, або тую, ще не вирішила, що буде краще. Треба ще обрізати лаванду, сантоліну, бо вона розрослась, як скажена. Взагалі-то треба цією клумбою у найближчий час зайнятися, але у нас на цілий тиждень передають дощі, і я не знаю, чи буде в мене час на вихідних. А ще у мене є одна така прикрість, не знаю, як це ще сказати. Взимку мої собаки поламали гортензію.
Дуже я засмутилась, але що робити, мабуть, сама винувата. Хай це буде взагалі найбільша смута в моєму житті. Гортензію я обріжу, я думаю, що з нею все буде гаразд. І ще одна теж маленька гортензія. Не знаю, чи виживе, чи ні, ось, але бруньки вона знизу пустила, подивимось, що буде. Вони ось греблись, мабуть, хтось там бігав понад забором, вони дивилися оці дірки в заборі. І оце так от поробили таку халепу. Не хотіла я огороджувати цю територію забором, чесно кажучи, але щось будемо думати в цьому році. Отак от. Дуже вже хочу зайнятися цією клумбою, бо вона у нас при вході, її видно. Але коли я вихідна, то йдуть дощі. <laughs> Коли я працюю, то така погода, коли можна щось робити. Не знаю, що робити. Ось тут теж, бачите, не поприбирала я. Що це у мене хости? Ось, не поприбрала я хости, і так от вони виглядають. Ось винуватці. Лежить і нічого собі не думає. Ні про гортензію, ні про все інше. Йому все ок. Да, Джей? А це нашому Джою було знову сумно. Він розірвав пакети з корою, яку ми купили, щоб під ялівцями засипати. Дуже чекаю вихідних наступних, мабуть, щоб тут трохи прибрати і зробити трохи краще.
Робота на території іноді здається нескінченною, але результат зазвичай вартий затрачених зусиль. Тому попереду нас з вами чекає дуже багато чого цікавого. Дякую вам за перегляд відео, за ваші лайки та підписку. До зустрічі! Всім па-па!